Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Подивіться, що це літає у повітрі? Так, це сніжинки. Вони кружляють у повітрі, наче танцюють. Біленькі, пухнасті, легенькі. Сніжинки падали, падали і утворили багато снігу. Снігом можна гратися, а ще на сніжку можна залишати свої сліди. Запрошую вас до зимового лісу і подивимось, чи залишив там хтось свої сліди. Ой, дивись, на снігу чиїсь сліди. Тихо, песик, не гавчи. Тут великі, тут малі, і широкі, і вузькі. Видно, вовчик пробігав, зайчика наздоганяв. Тут сороки натоптали, як калинку об'їдали. А ось тут стрибала білка. Бачиш цю без снігу гілку? До дупла сліди ведуть, значить, точно більчин путь. А ось ці чиї, хто зна. Певно, що людина йшла. Ой, чекай, та це ж мої, просто чоботі нові. А тепер, малята, я пропоную помалювати і на папері сліди позалишати. На білому аркуші паперу малюємо ялиночки в хаотичному порядку. Потім беремо ватні палички і скріплюємо їх резиночкою всі разом. Ось так. Ось такий пензлик у мене вийшов. Занурюємо водичку, потім чорну фарбу і починаємо малювати. Ось так. Ось такі сліди в мене виходять. Ось так. Ніби між лісовими ялиночками блукає якийсь звір. А який ви можете самі вигадати, яка тваринка вам подобається найбільше? Ось так. Ліс великий, і звірі можуть гуляти по всьому лісу. Ось так. Ось такі сліди вийшли у мене. А які сліди вийшли у вас? Малята, я з нетерпінням чекаю на фото ваших лісових галявин. До нових зустрічей. Бувайте!